Розцвітають кущі жасмину, грає сонце в височині, чи зустріну, чи не зустріну? Чи побачу тебе, чи ні? І куди б скерувати кроки, щоб тебе я змогла знайти? І тільки бачу, іде високий, придивляюсь, чи то ж не ти. І вітряно, і нехмарно все заповнює весняний сміх. Цілий день проброжу я марно, не зустрівши очей твоїх. Та зате серед ночі любий, у весняному моєму сні поцілуєш мої ти губи і ще сніжне шепнеш. 美呢。